Певне. Ну тут ще минула презентація, там уже нова презентація. Ага, добре тоді. Тоді, шановні, давайте розпочнемо дещо. Я хотів би поговорити дуже коротенько, я розумію, що часу немає, але я хотів би звернутися до досвіду, адже всі сьогодні говорять про те, що ми вже маємо певну історію дистанційного навчання на Україні, але ж є і певна історія закордонна. І вчора нам уже, ну якби я вчора виступав, то було б добре, але вчора саме закордонні фахівці вже нам розповідали про свої досвіди і так далі, тобто дещо вже актуальність питання спала, але ж, тим не менше, ми вчора говорили на засіданні секції про навчання. І такі, далі, будь ласка, такі надзвичайно цікаві речі сьогодні відбуваються, адже фактично технологія, чи то форма навчання, чи то ще якось, ну, наприклад, я не знайшов у американців чіткого визначення, і тим не менше вони вже більше 50 років заробляють гроші і весь час чи то сперечаються, чи то погоджуються. Тобто я би хотів наголосити на те, що особисто для мене я не знайшов якогось там такої чіткої межі, що це треба називати тільки дистанційним навчанням, чи це тільки формою, чи це тільки технологією і таке інше. Чомусь ці саме питання сьогодні у наших науковців, у нас науково-практична конференція, так? Чомусь саме ці питання у нас визивають якісь певні дебати. Тому я би хотів далі, будь ласка, я розумію, що ці питання вже сьогодні не настільки особисто для мене актуальні. Тут ви бачите метрів, які були основоположниками. Далі, будь ласка, я б хотів би... Да, всі університети сьогодні вони є на сайтах, можна цю документацію почитати і так далі. Далі, будь ласка. Я хотів би дійти, ну, основоположники, тут ми вже говорили, що дехто із присутніх навіть спілкувався із ними особисто, тому <laughs> чогось багато <clears throat> пан Шунєвич особисто спілкувався <clears throat> із Муром, тому, ну, я би хотів би, щоб ми пішли далі, тому що мене цікавить саме дальше питання. Далі, будь ласка. Я думаю, що це зрозуміло. І ще далі. Ще далі.
А от тепер уже дуже цікаво. Чому, шановні? Тому що сьогодні відбуваються надзвичайно цікаві речі. Коли я читаю лекції студентів, і студентів більше сотні, розумієте, я дуже часто бачу, що фактично сотня студентів, але півтори-дві сотні машинок, які записують. Коли я запитую, навіщо ви це робите, мені відповідають, а у мене нет желания сейчас вас слушать. Я був трошки збентежений, розумієте? Але потім я проаналізував. Кажу, тобі зовсім не цікаво? Та ні, у мене буде певний час, і я дуже задоволений, але сьогодні мені не хочеться. Тому я десь збагнув, що, мабуть, студенти вже сьогодні спробують якимось чином вибудовувати, мабуть, ось ту свою особисту, індивідуальну освітню траєкторію, розумієте? Я кажу, ну добре, тоді записуйте. Приходжу на наступну лекцію, а вже добрий десяток покладених, розумієте? Я кажу, ну то добре, тоді, ну якщо вам так цікаво, то записуйте. А вони кажуть, а на лекції можна не ходити? Розумієте? Я кажу, то добре, якщо ви візьмете це десь там на сайті і так далі, і так далі. Ось, тоді я збагнув, що сьогоднішній, нинішній студент, вони сьогодні присутні в залі, так? Тобто він бажає вже диференційовано підійти до вивчення певних тематик. Ми сьогодні знаємо, що у нас є певні цикли у перший, другий, так, третій. Але ж, мабуть, математиків краще все-таки вчити в аудиторії математики. Але ж ті ж самі математики вивчають сьогодні історію України і так далі, і так далі. Надзвичайно багато предметів, ну, з першого і другого циклу, ви розумієте, так? Навіщо? Аудиторії не вистачає, опалення немає і так далі, через зв'язочки. А можливо, ці питання можна було б винести саме за дистанційну форму навчання. То, може, вони послухали б ці лекції. То, можливо, ми б запропонували їм практичні завдання. І оте тестування, яке вони самі себе, не треба, щоб викладач бачив, хай би вони побачили, чи я з'ясував, чи ні, і прийшов, і просто отримав би за болонським процесом так, оті 90-100 балів і так далі. Сьогодні ці питання, на мій погляд, вони вже актуальні і вони вже сьогодні вимагають, щоб звернули увагу науковці, Проректори з наукової роботи. Ну, про міністерство не кажу, але ж ось саме ось такі електронні навчальні курси, можливо, можна було б використовувати і за повною дистанційною формою навчання, і як окремі такі елементи у денній формі навчання. А скільки виникає проблем, коли студент з тієї чи іншої причини поїхав за кордон на навчання чи то на стажування. Сьогодні багато таких студентів ми маємо, так? Перервати навчання чи як, чи може дійсно вони продовжили б навчання за такими навчальними курсами. Я думаю, прочитали, йдемо далі. Цікаві речі відбуваються сьогодні саме по створенню ось таких навчальних електронних курсів. Сьогодні багато і вчора говорили про електронну педагогіку, про електронне навчання. І я би хотів, щоб ви звернули увагу про те, що я продовжую саме як електронні навчальні курси. Сьогодні дуже багато науковців, посадовців бояться саме того терміну дистанційне навчання. Давайте спробуємо, можливо, піти таким чином. Але ж тим не менше, ось ці 5 етапів по його створенню, це, мабуть, оптимальний варіант. Без 5 етапів вже сьогодні не можна, тому що треба, щоб щось побудувати, треба обов'язково спроєктувати. Якщо ми маємо сьогодні, то обов'язково потрібно що? Щоб прийшла певна апробація. Та й з кадрами у нас сьогодні не зовсім добре. Адже ви знаєте, що у всіх видатних провідних науковців, фахівців послідовники не завжди повторювали їхні методики. Тобто, мабуть, мало просто навчити. То, може, й то і говорили на з'їзді кілька днів назад, що, можливо, і треба ось ту школу інтернів. Можливо. Це було б також цікаво. Хотілося б сьогодні поговорити саме ось про ці можливі варіанти. Адже сьогодні вже зрозуміло, що в голому вигляді дистанційне навчання, як таке воно є, воно не пройде. Але, мабуть, самі студенти, ви уявляєте, що ми на сьогоднішній день маємо? Ми маємо на сьогоднішній день 100% школу до кінця 2011 року.
Хочеться нам, не хочеться, але ми будемо її мати. Ми маємо сьогодні державну програму на 11-15 рік 1.1. Кожен учень до кінця 11-15 року отримає чи то пакетбук, чи ноутбук і так далі. Що це означає? Це значить, що ми через рік мінімально, шановні, кожен з нас через рік отримає контрактника, який приходить з пакетбуком чи ноутбуком і каже: шановні, я прийшов до вас навчатися за контрактом, а що ви мені запропонуєте? Я не хочу слухати ось ці лекції з кодоскопом. Я не хочу щось там писати, занотовувати. У мене немає на це часу. Запропонуйте мені, будь ласка, такий електронний навчальний курс, щоб я його міг засвоїти самостійно. А якщо мені щось не зрозуміло, я би хотів в онлайні, в офлайні запитати, отримати певну допомогу. Більше того, я би хотів для себе особисто з'ясувати, що я опанував цей курс. І нехай мені допоможе чи то тестування, чи то анкетування. Ось що ми маємо, на що очікуємо, шановні. І вже сьогодні немає значення, мабуть, Міністерство освіти дасть наказ, не дасть наказ. Розумієте, про що йдеться? Ми отримуємо з вами кого? Нашого замовника, нашого споживача, наших з вами освітніх послуг, який приходить до нас і запитує, а що ми зможемо? Тому, шановні, ось тут, мабуть, і постає питання до якості. Тому що зрозуміло, що в такому, як я вас зараз погрузив у цю проблему, так? Зрозуміло, що знову ж буде повторюватися 85-й, 86-й роки, колеги знають, так? Коли на уроках інформатики були труди, малювання і так далі, тому що начебто щось треба робити, але змоги що? Немає. Тому, мабуть, вже сьогодні треба говорити саме що? Про сертифікацію. Далі, будь ласка. І, можливо, і не треба вже сьогодні чекати, що прийде там з Міністерства освіти, хоча ви знаєте, що 12 вересня наказом міністерства створена Державна інспекція з якості навчання. Чому сьогодні і вчора зовсім ніхто про це не говорив? Що ми з вами не тільки, а ми вже зобов'язані, шановні, державними актами.
Тому якість сьогодні постає як надзвичайно актуальне питання. Знову ж таки, чому чекати, поки прийдуть з міністерства перевірять? Можливо, є вже сенс, що сьогодні об'єднуватися ось так, як ми сьогодні об'єдналися. Можливо, немає сьогодні фахівців, які би в рамках однієї кафедри, чи одного інституту, чи університету. А ось тут зібралися всі фахівці, то чому б нам не створити ось такі, що сертифікаційні комісії, ми можемо дистанційно взаємодіяти. Сьогодні всі говорять про те, що треба накопичувати, накопичувати, накопичувати. Податкова інспекція говорить нам накопичувати, накопичувати. А що ми накопичуємо, шановні? Чи є там ось той державний освітній стандарт? Чи є там європейський ЄСТС стандарт? Що ми взагалі збираємось накопичувати? Сьогодні ці питання я би хотів, наприклад, підняти і обговорити. Безумовно, що сама по собі експертиза, ну чомусь всі говорять, ну, таке враження склалося, що якщо це експертиза, то треба що четвертувати, наказати і так далі. Ні в якому разі, шановні, точнісінько як і до тестів. Якщо це тест, то що? Вчителька так і каже, я ж говорила, що ти, машина підтвердила, да? Точнісінько і так, і тут зараз. Ну так чи не так? Чому не створити такі експертні комісії, які б допомогли, шановні? Не сказали, що все погано і це не можна використовувати, а допомогли. Саме в методичному плані, в підходах педагогічних. Сьогодні кожен із нас щось там збугував, якийсь курс, пишається ним. Ми бачили сьогодні Хмельницький, там учора бачили провідних фахівців у цьому. Вони пишаються тим, що вони створили і так далі. Це дуже добре, я підтримую. Але чи все там так добре? Це по-перше. По-друге, я б, наприклад, особисто хотів би, щоб мені не просто так подивилися там і сказали, в тебе все погано, тебе треба закрити, іди в школу працюй, бо ти для вищої школи не годишся. Я би хотів, щоб фахівці, мої колеги сказали, слухай, це дуже добре, але ось тут краще було б застосувати ось цю технологію. А ось тут от краще ось так. А це взагалі прибери, це воно сюди не аж ніяк, на мою думку. А я б посперечався, можливо.
Тобто я особисто за співпрацю. Я особисто хотів би знайти ось у цій аудиторії, тому що таких, які на Україні є, вони всі тут зібралися навколо. Я би хотів знайти і відкрити свої напрацювання, побачити, чи є, можливо. Ось про що я хотів би сьогодні поговорити. Надзвичайно, далі, будь ласка. Чомусь сьогодні, так і вчора прозвучало, немає нічого. Ну, зрозуміло, там зупинилися на 2004 році. Там останнє положення і так далі. Але ж, шановні, чому ми з вами не говоримо про те, що ми маємо на сьогодні? Ми маємо сьогодні 450-й наказ, любі друзі. Ну, я розумію, ті, хто комерсанти, як Хмельницький, і так далі, то їм байдуже. Але ми з вами сьогодні бюджетники, вон пан Вадим Лаврентійович збирає нам податки, ми на них живемо. Але ж вони у нас і запитують, шановні. Є 450-й наказ, в якому чітко написано, за що ми маємо отримувати заробітну платню у держави. І там є для дистанційного навчання тільки один пункт. Консультації 12%. Це єдине місце, яке нам відводиться. То, можливо, сьогодні є сенс говорити про те, що треба якимось чином планування орієнтувати так, щоб там не було тих лекцій, чи принаймні слова, а була якась консультація, чи ще чогось. Давайте будемо обговорювати і пропонувати. Тому що сьогодні всі самотужки, коли приходить контрольно-ревізійна комісія, я вибачаюсь, кожен самотужки вирішує свої питання. Як би закрити його, верніше. А чому ми сьогодні не можемо обговорити і піти таким шляхом, щоб запропонувати, змінити методики, підходи під ту існуючу нормативну базу, яка сьогодні є, і з відкритим забралом іти в аудиторії читати?
Я би хотів, Володимир Миколайович, я би хотів ці питання обговорити достатньо серйозно. Добре. Отже, шановні, далі, будь ласка. Про створення банку веб-ресурсів я вже казав. Якщо його створювати, то тільки винятково через експертні комісії, які переглянуть, запропонують і щось скажуть. Кадрове забезпечення, шановні, сьогодні фактично чомусь не готують кадрових фахівців. Підвищення кваліфікації університет менеджменту освіту готує тільки тюторів для вищих навчальних закладів. Але це, мабуть, також серйозна проблема, тому що не тільки повинен працювати тютор. Треба, мабуть, там уже і менеджери, треба там, мабуть, уже і психологи. Я не знаю, секція психології говорила, обговорювала ці питання. Тобто кадри – це не обов'язково отой ентузіаст, до якого ми звикли за 30 років, який і швець, і жнець, і на дуді грець. Це, мабуть, вже треба розглядати це питання як комплекс, повноцінний. Хотілося б також поговорити про те, а хто візьме на себе ось такі кадрові питання, рішення кадрових питань, шановні. Одна справа, коли ми говоримо треба, треба, немає, немає, всі погані. Я вчора задавав питання на секції усі пропозиції і кому вони адресовані. Пролунало тільки одне, а нехай хтось. Хтось винен, Міністерство освіти, Академія наук, хтось. Чому сьогодні не поговорить про те, що кожен навчальний заклад береться готувати? Той же Хмельницький, да, певну категорію і так далі. Можливо, не знаю. Це моя пропозиція. Далі, будь ласка. Стосовно матеріально-технічного забезпечення. Я ось там попереді те, що прогорнув, так, переглядав концепції, і мені дуже сподобалася саме англійська, не американська, англійська. Чому? Тому що вона заснована на утопаючих діло рук самих утопаючих. Той, хто бажає вчитися, той собі купує техніку і навчається.
І ми вже сьогодні бачимо, що ми маємо той рівень саме технічного забезпечення, коли у кожній сумочці по 1,5 кілограма мобільних, смартфонів і так далі. Сьогодні ми можемо зайти і взяти у будь-якого студента, учня, і отаких, і айпедів, і айподів, і яких завгодно. Якщо ми давай туди заглянемо, ми там побачимо все, що завгодно. Там є і голі, і босі, і підперезані. Там є все, як у Шевченка. Але там немає жодного навчального матеріалу, шановні. Жодного. Ну хіба що, як каже Савченко, поки обернувся, а вони вже сфотографували контрольні роботи і вже ММС-ками розіслали. Розумієте? Чому? Тому що ми з вами, шановні, як казав Великий, прозасідавшись. Ми обговорюємо, створюємо, щось будуємо, але конкретного електронного навчального курсу, який би допоміг, який би мав би рівень, який би мав би авторитет, не тільки серед колег, але й студентства, індивідуальні освітні потреби якого ми що задовольняємо. Можливо, і про це треба говорити. Мені так здається. А Міністерство освіти не заперечує, до речі, щоб ми створювали саме ось такий курс. Ну, стосовно санітарним нормам, я навіть говорити не хочу, тому що всі сьогодні говорять про те, що а от ребенок по нормативам 5 хвилин, 15 хвилин і так далі. Ну, можливо, стандарти, можливо, застаріли. Їх не переглядали, там, підскажіть, з якого року. 90 якогось там, да? Останнього. Ну, я ж кажу. Ну, десь так, да. І про ті 12% гробових, які треба платити всім викладачам, пам'ятаєте, їх вже ніхто не виплачує, не сплачує, хоча на початку щось було, там збирали і так далі. Тобто, у цьому сенсі фактично все десь залишилося. Ну, можливо, та техніка, яка сьогодні є, ну, якимось чином, але пакетбук, який створений на сайті міністерства, чітко написано, що він абсолютно, як то кажуть, стерильний, да? Що там і немає ні випромінювання, там немає і так далі, і так далі. Тобто, можливо, треба вже переглядати, я би хотів, Володимир Миколайович, говорити про те, що можна було б подати в резолюцію про те, що вже час переглянути цю нормативну базу. Далі, будь ласка, гортайте.
І стосовно телекомунікаційного забезпечення. Ну, сьогодні фактично також, мабуть, це питання швидко відпадає. Чому? Тому що сьогодні є флеш-модеми, сьогодні є ОГО, ого-го і так далі. Сьогодні нам уже компанії запропонують такі широкі канали, які по нашому що? Карману, і по нашим потребам, і по нашим запросам, і так далі. Тому, чи є сьогодні сенс тягнути через ліса Ірпінські велику і так далі, щоб забезпечити? Не знаю, це особисте питання. Але я би що на сьогодні не розраховував на те, що в університеті треба щось будувати, там, ставити етажерки, стойки і так далі. Я би розраховував би на те, що сьогодні нам пропонують компанії. І вільний доступ, і так далі. Можливо, я заблуждаюсь, але мені здається, що облачне вичислення, мені не подобаються хмарні. <clears throat> Да, хмарні, да, якось трошки так. От. Але вони вже є, існують в Європі. Всі знають про те, що це надзвичайно потужний інструмент. То, мабуть, оце питання автоматично що зніметься, коли поки що нам їх не дають. Можливо, тому що ми їх потім перегонимо, не знаю, можливо. Тобто, я залишаюся на концепції англійській, мати добре свою власну, особисту, персональну, за програмою 1.1, а можливо й 1.2, я маю на увазі один учень, iPad, PocketBook, ноутбук і так далі, 1.3, можливо, але скоріше ця схема, мабуть, так запрацює. Далі, будь ласка. Я хотів би зупинитися знову ж таки, що? Навчально-методичне забезпечення. Тобто те, що залежить від нас з вами. Попереднє все від нас з вами що? Не залежить, і я це підкреслюю, ви практично погодились. А ось ця частина. Вибачте, будь ласка, але якщо ми її не створимо, то вона існувати не буде. Не фірма, не тим паче Міністерство освіти, ніхто нам не створить ні навчальні плани, ні графіки, ні індивідуальну траєкторію вибудує кожного студента. А вони, до речі, всі до нас 50 на 50 приходять за контрактом. І настане той час, коли у нас запитають, чому саме моя індивідуальна освітня траєкторія не зовсім досконала? Чому ті сплачені мною кошти не спрацювали, і я не опанував матеріалом? Сьогодні надзвичайно цікаво, пан Савченко вчора казав, бали набрав – отримуй, не набрав – до побачення. А студент і запитає, як ви говорите, а чому я не набрав? А чи дійсно я отримав якісну послугу освітню? А чи дійсно до моїх індивідуальних потреб, можливостей хтось проаналізував, я аудіал, візуал, кінестетик? Хтось мені запропонував те, що, на чому я коньок? Ніхто. Тоді йдемте до суду. І ще й заплатять матеріальні збитки. А нам уже говорять сьогодні, що з 15-го року вже запрацюють що? Електронні суди. Ось мій навчальний план, а ось те, що я маю психологу характеристику. Да? І далі, будь ласка. І дякую за увагу, шановні. Я хотів би поговорити про це все. Можливо, Володимир Миколаївич включить ці питання до наступного форуму. Можливо. А можливо, ми так і далі будемо говорити, що хтось десь колись, можливо, дасть. Дякую за увагу.